Привіт усім! Зараз я знаходжуся в Пилипці, де в рамках фестивалю Freeride Fest Боржава 2013 відбудеться змагання з фрістайлу, фрірайду та джибінгу.
Для участі у трьох дисциплінах цьогоріч зареєструвалося понад 180 учасників з України, Росії та Грузії. І, як виявилося, навіть у найекстремальніших змаганнях не існує вікових обмежень.
Я не якийсь там чемпіон, що вже можу хоч де проїхати, але я в майбутньому хочу виграти чемпіонат міра по фрірайду. Мені якось більше подобається фрірайд, ніж ця спортивна техніка.
На висоті 1500 метрів над рівнем моря, коли такий густий туман, все одно знаходяться екстремали, які спускаються. Але що поробиш? Вони не можуть собі відмовити в такому адреналіні. А найвідчайдушніші сноубордисти та лижники задираються на саму-саму гору. І їм в цьому допомагає ретрак, який їх туди вивозить, і вони вже потім спускаються як фрірайдери.
Велике значення організатори Боржава Freeride Fest надають безпеці учасників, адже у скелястих горах може трапитися різне.
Ну, я в лавині був і виїхав з неї. Друзі, які були трохи нижче, там їх поперевертало, позривало лижі, але ніхто не постраждав. Ну, тобто тільки лижі шукали 2 години.
Проте, якщо хочеш бути першим, треба обирати найвищі вершини та найнебезпечніші траси. І Боржава Freeride Fest може дати фору навіть найкрутішим європейським змаганням.
В Европе, где я ездил на соревнованиях, там всегда на диких горах, знаете, мы летим на вертолете и потом там соревнования. Тут именно на курорте, это наоборот, я думаю, это комфорт. И так хорошо, мне очень нравится приезжать, я из-за того и приезжаю тут.
Як і на всіх фестивалях, найцікавіше починається після заходу сонця.
I'm your cowboy, take me to
Найголовнішим критерієм цих змагань є саме складність стрибків. І повірте, хлопці тут таке витворяють.
Hey, hey, look at that girl right there, shaking her long hair with the dairy, yeah. I'ma stand right there, one hand on her waist, one hand in the air. Shawty got the force, make a booty kick.
Після завершення усіх змагань влаштовується грандіозна масштабна вечірка, в процесі якої нагороджують усіх переможців. Отже, нагородження йде переможців. Це був Боржава Freeride Fest 2013. До наступного року!